Галина Семеніхіна приїхала до нашого міста з Донецької області. Зараз вона працює в громадській організації «Заходи» і допомагає переселенцям у Хмельницькому.
Мені потрапила на очі об'ява про захід від громадської організації «Заходи», про збір переселенців, щоб обговорити проблеми. Ну, всі переселенці мають якісь свої певні проблеми, і я так само, і особливо не вистачає спілкування, тому що в чужому місті не знаєш людей, хочеться знайти когось однодумців. Після знайомства ми поговорили, дізналися один про одного, хто що робить, хто що вміє, хто чим займається. І після цього ми почали співпрацювати.
ГО «Заходи» була створена студентами в Маріуполі понад шість років тому. Її робота була спрямована на розвиток молодіжного руху та патріотичне виховання. Проте з початком повномасштабного вторгнення діяльність активістів змінилася.
Наша команда ГО «Заходи», яка була в Маріуполі, ми пережили всю блокаду. Тобто ми виїхали з Маріуполя наприкінці березня. Були десь разом, проте нас розкидало потім по Україні. Вийшло так, що наші люди були в місті Хмельницькому, наші люди були також у Мукачево, а і вже ми домовились про приміщення, щоб починати якусь роботу. А першочергово ми отримали приміщення тут, це їдальня ХНУ, дуже їм дякуємо за це. І відкрили коворкінг-центр для переселенців «Все буде добре, Khmelnytskyi».
Зараз насамперед працюють над інтеграцією внутрішньо переміщених осіб. Надають переселенцям роботу, проводять тренінги, лекції та допомагають релокованим громадським організаціям.
Зараз у нас стартують психологічні тренінги для реабілітації, скажімо так, внутрішньопереміщених осіб. Зараз у нас стартують майстер-класи з пошиття екосумок та виготовлення дизайну на, цих, на саме цих екосумках. Також стартують спортивні змагання, їх буде декілька, тобто там футбол, волейбол.
Взяти участь у тренінгах та змаганнях від громадської організації «Заходи» можуть не тільки переселенці, а й хмельничани. Вся необхідна інформація розміщена на Facebook та Instagram сторінках організації. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.